Лісі дохнуть, сонце сходиться, земля воїнів родить, хай сміливих смерть обходить.
Привіт, рейдер, на зв'язку Viper. Дякую за підписку, а ми починаємо. Давненько щось у нас не виходили відосики на каналі. Давайте сьогодні поговоримо про проходження війн фракцій духів лісу. Насамперед нас цікавить запитання, який бос на двадцять першому поверсі. Його ім'я Дуелянт, з А один сильно пробиває та ігнорує захист, накладає оглушення та страх. Також заливається, коли ми його лупцюємо. Однією із стратегій проходження даного боса є сет кам'яної шкіри на некаченого героя та наявність двох сильних Д Д. Бос буде фокусити своїми навичками нашого героя в кам'яній шкірі. За той час наша команда має подолати самого боса. Напевно, багатьох із вас виникло питання, кого качати, хто краще і так далі. Насамперед, я б рекомендував подивитись, хто у вас є в сховищах. Можливо, не потрібно когось чекати, поки випаде, тому що вже є власна команда для проходження всіх поверхів. Давайте перейдемо до галереї та розберемось із героями. Як ми можемо побачити, тут не так багато героїв то й є. Насамперед нас цікавлять герої із Воскресінням, тут з ними все добре. Легендарна героїня Ельва Осіння має Воскресіння із корисними бафами. З А два має клінц з блоком штрафів та збільшення швидкості, і з А один накидає регенерацію. Пасивка, е, аура, вибачаюсь, збільшує швидкість у всіх битвах. Епічна героїня Віренон Шовкова має воскресіння, має залив із збільшенням швидкості, тут має зменшення атаки. Аура збільшує швидкість у крипті фракцій. Також рідкісний герой Нот Деревощит, він зараз бере участь у злитті, також має рес, має ауру на швидкість у крипті фракцій, має підхил із збільшенням захисту і тут має зменшення атаки. Три героя із Воскресінням, всі три можна прокачувати, достатньо лише одного героя. Давайте ми також подивимось, хто із демедж-дилерів тут є. Насамперед хочу відзначити таку героїню, як Руелла. Зверніть увагу, це герой атаки із суперкорисними навичками. З А один атакує тричі і краде шкалу ходу. З А два багато корисних штрафів. З А три залив всієї команди із збільшенням кріт шансу. Зверніть увагу, що база швидкості у Руелли сто дванадцять. Це на два більше, ніж у Арби. Йдемо далі. Даїті Димчастий. А три сам себе бафає, має масовий удар із розломом і просто шалену кількість додаткових ходів. Рекомендую до прокачки. Енда Променистий.
З А три має масовий удар із паразитом. Даний штраф на війні фракції дуже допомагає, тому що наша команда може відхилюватись і набагато стає живучішою. З А два тройний удар, з А один розлом. Він себе покаже досить добре як на хвилях, так і на самому босі. Йдемо далі. Келан Сорокопут з А три масовий удар, з А два соло удар із штрафом швидкості, А один може наложити слабкість. Йдемо далі. Локвейн. А три. Непогано пробиває в соло ціль. А два має масовий удар, також може зняти завісу та ще один довільний бонус, що корисно на хвилях. На двадцять першому поверсі противні свин та людожер. Локвейн зайде дуже гарно. Кромак Горянин. Непоганий герой, з А три себе бафає, з А два накладає зменшення захисту, з А один зменшення швидкості в соло ціль. Всі удари в нього в одну ціль, тому непогано зайде на боса. Але до нього потрібно ще одного героя із масовими ударами. Йдемо далі. Орн. Орн. Епічна імба всього рейду із масовими ядами та неймовірною живучістю. Соло може закрити всю фракцію. Герої підтримки та контролю. Давайте ми подивимось, хто тут є із таких героїв. Тирлак – рідкісний герой, колись був у злитті. З А три накладає завісу та щит, з А два масовий удар із бафом швидкістю на всю команду. Корисний і доступний герой, рекомендую до прокачки. Також можна вдягнути на нього сет стану через його А два. Далі Маркграф Соколиний з А три накидає на всіх щит союзників маленький і на себе збільшення захисту тридцять відсотків. А два рандомна провокація, на себе накидає відбиття шкоди. І А один маленьку регенерацію на того, в кого саме менше Х П. Далі. Дріада Нія. Епічна героїня войдової стихії. З А один має масовий удар з зменшенням швидкості тридцять відсотків на два ходи. Масовий удар про що нам говорить? Про те, що можна сет стану на неї одягнути, додатково буде ще контроль. А два клінс, хіл та перезарядка навичок.
А три. Щит союзників та посилення на всіх. Досить така, мені подобається дана героїня, досить непогана. Далі, Дуедан Рунічний, ви тільки подивіться на цю модельку, навіть не дивлячись на його скіли, через модельку вже його хочеться прокачати. Але давайте глянемо, що в нього за навички. З А три накидає на себе глузування, посилення та контратаку. З А два атакує усіх ворогів, накидає на всю команду щит і також збільшує тривалість усіх бонусів. З А один має рандомний клінс і ауру збільшує захисту, збільшення захисту у всіх битвах на двадцять відсотків. Далі, Криодан Сапфірний, мастер холоду, як його можна назвати. З А один замороження в соло ціль, з А два замороження масове, з А три збільшення швидкості та заповнення шкали ходу. З пасивної навички себе заливає, коли накладає замороження. Ідемо далі. Друзі, із легендарних героїв всі доступні, всіх можна качати, окрім однієї. Мені для війни фракцій не подобається Сірша Вогниста. Решта героїв є Ельва, є Галкобар і Оела як підтримка, Руарк для захисту, Айліл як Д Д і Клайдна як такий герой-контролер. Давайте разом із вами зараз зберемо таку досить бюджетну команду для проходження всіх поверхів без легендарних героїв. Я би обрав Рес, Віренон або Нот, без різниці, що один герой, що інший дуже крутий. Двох Д Д Даїті плюс Руела. Куча, просто дуже багато додаткових ходів. Тут залив. Мені оця зв'язочка дуже подобається. І підтримка Тирлак як рідкісний герой, але користь від його навичок дуже велика. І Дріада Нія. Я би ось таку команду обрав, якби в мене не були качані абсолютно ніякі герої. Також, якщо, друзі, у вас є якісь качані герої, обов'язково їх використовуйте. Далі підбирайте команду в залежності від того, хто вам потрібен, чи це Д Д, чи це РЕС, чи це якась підтримка з контролем. І з легкістю, я думаю, ви подолаєте дану війну фракцій, а саме двадцять перший поверх даного боса. Я радий, що ти додивився цей відосик до кінця. Надіюсь, ти отримав задоволення від перегляду. Якщо так, тисни вподобайку, підпишись, підтримай український контент та зустрінемось в наступному відосі.
Uh, on a scale one to ten, she a hundred. Gets everything that she wants in abundance. Knows how to be a lady in public, but she can get crazy. Ooh, I love it.